Хто ці радянські військові, які в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого залишили на стінах Рейхстагу свої підписи крейдою, вугіллям, ножами та штиками? Над цим питанням сім років тому замислився сімдесятирічний мешканець міста Нікополя Леонід Ігнатенко.
Красоткин тоже этот летчик, командир полка, здесь отметился.
Красоткін, льотчик, командир полку. Тут відмітився. Ось напис «Київ-Берлін».
Киев, Берлин, Красоткин.
Родичів немає, але я його ідентифікував.
Родственников нет, но я идентифицировал фамилию.
Леонід Ігнатенко називає ці написи автографами перемоги. Спершу він досліджував автографи, що зберіглися на фотографіях тих часів. На стінах Рейхстагу нині їх залишилося вже не так багато, з кількох тисяч лише сімсот п'ятнадцять. На першому поверсі, на сходах і навіть на даху. Леоніду Ігнатенку вдалося встановити авторство ста шістдесяти двох з них. А минулого року, завдяки каталогу німецької дослідниці Карін Фелікс, ще близько сорока. сімдесятирічна німкеня інвентаризувала усі написи на Рейхстагу. Обидва дослідники нині постійно обмінюються інформацією. Леонід Ігнатенко, розшукуючи інформацію про солдатів, військові частини, місце та рік народження, нагороди, знаходив також цікаві факти про побут радянської армії.
Його звали Борис Юкелевич Кордонський, капітан, начальник польової каси.
Звали Борис Юкелевич, капитан, начальник полевой кассы Госбанка.
Гроші отримували офіцери щомісяця.
Офицер, деньги получали. Ежемесячно война войной, а им зарплата шла.
Війна війною, а їм зарплатня йшла.
Ні Кордонського, ні його родичів за місцем довоєнної прописки дослідник поки не знайшов. Свої дослідження Леонід Ігнатенко оприлюднив в інтернеті. Час від часу йому пишуть родичі тих солдатів. Відгукнулося вже більше двадцяти родин. Одна з них теж у Нікополі – родина капітана Семена Куціна з батальйону зв'язку майора Лихненка. Військові батальйону залишили колективний автограф на стінах Рейхстагу.
Звичайно, я не знав, що вони там написали. Вони були щасливі, що закінчилася війна. І ось ці емоції, мабуть, ні мені, ні вам, ні усім, хто там не був, зрозуміти неможливо.
Леонід Ігнатенко називає себе краєзнавцем. Історією він захопився ще в дитинстві, коли прочитав цю книгу. Своїм дослідженням він займається вже понад сорок років. А почалося все ось з цього місця. Посеред степу Нікопольського району стоїть Скіфський курган, інша його ще довоєнна назва – Могила Нечаєва. Найвища точка цієї рівнини, яка в сорок третьому році була стратегічно важливою для обох армій. Про те, що тут загинули сотні солдат, Леонід знав ще з дитинства. У вісімдесятих роках він працював учителем у школі і вів гурток історичних досліджень. Коли одного разу прийшов сюди з дітьми, був шокований.
Это в тысяча девятьсот восьмидесятый год.
Це тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік.
Мы выезжали на эту высоту, фотографировали там.
Ми виїжджали на висоту, фотографували там.
И вот в одном из мест, буквально рядом с курганом, там высокая трава была.
І ось в одному місці поряд з курганом висока трава, а там ось ці знахідки.
Вот нашли вот эти вот находки.
Леонід тоді вирішив домогтися, аби тут встановили пам'ятний монумент. Він ідентифікував особи майже півтори тисячі загиблих солдатів, військові частини, рік і місце народження, дані про їхнє життя. Збирав спогади свідків. Ось цих жінок, яким у часи війни було по чотирнадцять-шістнадцять років і які руками збирали рештки воїнів і ховали прямо в окопах.
Здесь половины бойцов тысяча девятьсот двадцать пятого года рождения.
Половина цих бійців тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження.
То есть им было в то время восемнадцать лет во время гибели.
Їм було вісімнадцять на момент загибелі. Вони із Сибіру, Башкортостану, Татарстану.
Сибири, из Татарстана, из Татарстана.
Списки загиблих дослідник публікував у республіканських газетах. Багато родин завдяки його дослідженням нарешті знайшли місце, де загинули їхні родичі. Монумент встановили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Місцеві мешканці щороку перед дев'ятим травня наводять тут лад.
Тут завжди якась така атмосфера. Для мене вона тяжка, якщо чесно. Я знаю, що тут дуже багато дуже людей похоронено. Тут, а, де ми ходимо, тут везде кров лилася ріками у сорок третьому році.
Леонід Ігнатенко у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році закінчив університет дружби народів імені Патріса Лумумби. Знає англійську, працював кілька років учителем у Замбії. У Нікополі у дев'яностих роках довелося піти зі школи на завод феросплавів простим робочим. Завод став чи не єдиним джерелом фінансування численних відряджень у архіви. Ігнатенко каже, що робить усе це не лише у пам'ять про минуле.
Возможно, это прозвучит банально, но посыл из прошлого один и тот же.
Можливо, це пролунає банально, але меседж з минулого один і той же: бережіть мир за будь-яку ціну, щоб не було людських трагедій, щоб не було сліз матерів і дітей.
Берегите мир. Берегите любой ценой, чтобы не было войны, чтобы не было трагедии человеческой, чтобы не было э, э, слез матерей и слез детей.
Леонід Ігнатенко має нагороди і від України, і від Росії. Ось ця за ідентифікацію воїнів, які загинули під час Другої світової в Заполяр'ї. Дружина підтримує Леоніда у його захопленні і зізнається, що їй хотілося б, аби про ці неймовірно зворушливі історії Леонід колись розповів у книзі.